Привіт! Мене звати Світлана, і сьогодні я підготувала для вас святкове відео з конкурсом з нагоди перших ста підписок на цьому каналі. Рада усіх вас вітати і одразу хочу вибачитись за мій голос. На днях я простудилась, але вирішила все ж зняти для вас відео. Тим паче, що для цього є неабиякий привід. Може, для когось сто підписок це нічого, але я дуже тішуся цій маленькій перемозі. І щоб відзначити цю подію, я вперше оформлю не блокнот, а створю вітальну листівку з нуля. Як завжди, підготувала матеріали для втілення ідеї, але більшість з них мені так і не знадобились. Тож переходимо до процесу. За основу взяла ось такий аркуш декоративного картону. Не знаю, чи вам добре видно, він не гладкий, а з такою вирізбленою текстурою. Для початку потрібно обрізати усе зайве та зробити шаблон для нашої майбутньої листівочки. Знаю, знаю, що вам кортить швидше дізнатись про деталі конкурсу, але наберіться терпіння. Зовсім скоро я усе розповім. І так, основа готова. За допомогою штемпельних подушечок я роблю тло у зелено-жовтих відтінках по усьому периметру картки. І виходить навіть дуже непогано. Закінчивши із цим процесом, переходимо до дизайну. Обираю підходящий скрап-папір та обрізаю його у вигляді напіврамки. Забула вам сказати на початку, що цю листівку, яку ми зараз з вами робимо, разом із подарунками я відправлю переможцю конкурсу. І так, саме час вам про нього розповісти детальніше. Мені хочеться, щоб усі мали рівні шанси на виграш, тож умови конкурсу є максимально простими. Перше, ви повинні бути підписаними на цей канал. Друге, ви маєте поставити вподобайку цьому відео. І третє, ви маєте написати будь-який коментар від трьох слів під цим відео та зазначити, чи берете ви участь у розіграші призу, чи ні. Конкурс триватиме до кінця травня і буде один основний переможець та один приз за коментар, що набере найбільше лайків. Тому заохочую усіх бути максимально активними. Тепер час показати подарунки. Пам'ятаєте ось цей блокнот із одного з моїх оглядів?
Тоді я сказала, що він буде чекати свого часу. І не повірите, але вже тоді я знала, якого саме часу. Ще я підготувала ось такий стікербук із різними літерами та написами. У мене є такий самий, і якість цих наліпок чудова. Також є набір декоративних тасьм, обрала, власне, такі однотонні з великою палітрою відтінків, адже вони завжди підійдуть до будь-якого проекту. І ще ось такий набір крафт-паперу із квітковими мотивами. Повертаємось до нашої листівки. Я, власне, оформила напис Thank you, що символічно передає усю суть сьогоднішньої історії. Головною красунею стала наліпка з дівчиною з мого улюбленого набору, і її я прикрашаю квітами. Ще декілька маленьких деталей у вигляді кружечків, і усе готово. Ось така неймовірна краса у мене вийшла. Усередині я потім гарно оформлю текст, і нехай це буде несподіванкою для того, хто виграє. Таким було сьогоднішнє відео, і сподіваюсь, вам сподобалось. Нагадую, що конкурс триватиме до кінця травня, тож не зволікайте, і, можливо, усі ці подарунки поїдуть саме до вас. На цьому я прощаюсь з вами і до зустрічі в наступних відео. Па-па!